Всім вітаннячка! Сьогодні у нас вже 4 березня 2025 року. Запитаємо у підсвідомості, який ресурс нам сьогодні допоможе бути максимально ефективним. Это доверие, открытость, принятие. Подивіться уважніше на малюнок, про що тут для вас, що ви тут для себе бачите. І те, що може нас уводити в мінус, это категоричность і скептицизм. Подивіться уважніше на малюнок, про що це для вас, что может вас сдерживать или минусовать, или забирать все ваши ресурсы. І запитаємо у підсвідомості і Всесвіту, що нам сьогодні допоможе вийти в плюс. Вибираємо число від 1 до 4. Ну і перш за все будемо працювати з фіолетовою чакрою. Про що це? Напишіть мені плюсик в коментарях, скину вам подробиці, як це робити і як це пропрацювати. І вибираємо число від 1 до 4. И это будет стратегии действия, которые нам помогут. Я выберу число 2. Итак, ті, хто вибрав число 1. Ваша стратегія на сьогодні ось така. Що потрібно зробити? Подивіться уважно, якщо щось не зрозуміло, напишіть мені в коментарях. Ті, хто вибрав число 2. Подивіться уважніше, про що тут? Что это за действие и что это за стратегия? Ну, то, что я вижу для себя, это получать удовольствие от своих правильных действий. Для меня вот эта карта, ну вот почему-то как бы, да, завтрак утром, ты настраиваешься на день, ты заряжаешься положительными эмоциями, получаешь удовольствие от того, что ты делаешь. Да, здесь еда, но вместе с тем эмоциональная составляющая имеет очень большое значение. Поэтому действие для меня — это вспомнить то, от чего я получала удовольствие, когда что-то делала, и вперед. Те, кто выбрал число 3. Ваша стратегія на сьогодні ось така. Про що тут? І ті, хто вибрав число 4, ваша стратегія на сьогодні ось така. Бережіть себе. Пока-пока.